Собача казка. Поки фургон мого дідуся Мірошника возив по селах хліб, а назад до млина гарне зерно, знали тоді Бровка геть усі. Кожен вам сказав би, що Бровко – це той песик, який сидить на козлах оббік старого шулітки з таким виглядом, ніби він отой править возом. А коли віз іде під гору поволі, то Бровко загавкає, і колеса обертаються швидше. Шулітка цвьохне батогом, Ферда й Жанка, обидва коня нашого дідуся, наляжуть як слід, і віз весело покотиться до села, залишаючи за собою пахощі свіжого хліба. І ось так, діти, їздив Бровко по всій околиці. Але ж треба сказати, що тої пори не було ще квапливих автомашин. Їздили тоді поволеньки, повагом, пишно. Жоден вам водій на автомашині не вміє так гарно цвохкати батогом, як небіжчик Шулітка. Царство йому небесне, або й так цмокати на коней, як він. Не сидить біля жодного водія мудрий Бровко та не править, не гавкає, не наганяє страху, нічогісінько. Така автомашина лише прошмигне, засмердить і навіть не видно, де вона пропала в пилюці. Он воно як. А Бровко їздив куди поважніше. Люди вже за півгодини наставляли вуха і казали: ага, їде, значить, хліб у село. Отож усі ставали на порозі й чекали. Аж тут і справді котиться в село дідусів віз. Шулітка цмокає, Бровко гавкає на козлах і раптом гоп стрибне у Жанці на круп. Але ж це був круп матінко рідна, широкий, як стіл. Четверо могли б пообідати на ньому. І танцює в коняки на хребті, бігає від хвоста до хомута, а від хомута до хвоста. Мало не захлинається з радощів. Гав, гав! А погляньте но, хлопці, як ми їдемо, я, Жанка та Ферда, гей! А хлопці тільки очима кліпають, щодня возять хліб. І завжди було так бучно, ніби це сам цар їде. Ну, одним словом, давно вже так гарно не їздять, як за бровкових часів.
А гавкати Бровко вмів так, ніби з пістолета стріляв гов, праворуч, і сполохані гуси зупиняються аж у поліції на базарі. Та ще й дивуються, чого це вони тут опинилися. Гав, ліворуч. І всі голуби в селі шугають у повітря, кружляють і летять геть-геть, аж на Жалтману, а той за пруський кордон. Отак умів гавкати Бровко. Отой щенюк непоказний. Аж дивно було, як це йому хвіст не відірветься, коли Бровко крутить ним, радіючи, що вструхнув отаке. Але ж і справді, Бровкові було чим пишатися. Такого могутнього голосу не мав і генерал, ба, навіть і депутат який. А був же такий час, коли Бровко зовсім не вмів гавкати. Хоч був уже підліток і мав такі зуби, що пошматував дідусеві святкові штани. Але ж треба вам розповісти, як здибався дідусь із Бровком, а чи то Бровко з дідусем. Отож, ішов раз дідусь із корчми додому. А що була вже пізня ніч, і дідусеві було весело, і, може, й для того, щоб одігнати нечисту силу, то він співав собі дорогою пісеньку. Раптом дідусь загубив у пітьмі мелодію пісеньки й мусив би зупинитися, щоб відшукати її. Шукаючи отак мелодію, він почув раптом просто біля своїх ніг якесь тихе скавуління, сапання та якийсь писк жалібний. Дідусь перехрестився й почав мацати по землі руками, що то воно таке. І намацав теплий, волохатий клубочок, м'який, немов з оксамиту. Дідусь узяв його в жменю, а каблучок тут же заходився смоктати дідусів палець, ніби той палець був з медом. Треба подивитися, що це, подумав дідусь, і приніс ту знахідку до млина. Бабуся бідолашна чекала на діда, щоб вилаяти його на добраніч. Але не встигла вона й рота роззявити, як хитрий дідусь сказав: «А глянь-но, стара, що я приніс тобі». Бабуся присвітила, аж там манюсіньке щеня, ой, батечки, ще сліпе та жовтеньке, мов горішок без шкарлупи. Диви, щудувався дідусь, звідки ж ти, песику, взявся? Песик, звісно, не відповів нічого, а тільки жалісно пищав і так трусився на столі, аж мишачий хвостик йому підскакував. І тут раптом лишенько розлилася з-під песика калюжа і попливла по столі.
Карле, Карле, скрушно похитала головою бабуся, де ж твій розум? Та ж оце щеня без матері здохне. А й справді, злякався дідусь, а далі сказав: ану, жінко, грій хутчіш молоко та принеси шматочок калача. Бабуся приготувала все, а дідусь замочив м'якуш хліба в молочко, загорнув у ріжок хусточки, зробив жвачик, і щеня так насосалося з того жвачика, що черевце в нього стало мов бубон. Карле, Карле, де ж твій розум? Знову захитала головою бабуся. А хто ж це є щенятко грітиме? Щоб, щоб воно ж не задубіло з холоду. Та хіба дідусеві можна перечити? Він узяв щеня й поніс до стайні. А там, людоньки, було тепло. Так надихала Ферда й Жанка, коні вже спали. Та коли прийшов господар, підняли голови й подивилися на нього розумними, лагідними очима. Жанко, Фердо, сказав їм дідусь, ви не скривдите цього малого бравка, га? Даю вам його на піклування. З тим він поклав малого бравка перед ними в солому. Жанка понюхала цю дивну істоту, відчула в неї запах добрих рук господаревих і зашепотіла Фердові. Це наш. Ото й усе. Ріс отак Бравко в стайні та їв жвачик, поки розплющилися в нього очі, і він міг уже пити з мисочки сам. Тепло було йому, як у мами, і хутко він виріс. На малого пустуна з дурною головою, тобто на цуцика. Він навіть не знає, на що можна сідати, і сідає на власну голову та дивується, чому це йому так незручно. Не знає також, що робити з хвостом, а що вміє рахувати лише до двох, то весь час плутає усі свої чотири ноги. Кінець кінцем падає з подиву, висолопивши свій рожевий язичок, такий, мов шматок шинки. Ну, так усі щенята такі. Одним словом, діти. Жанка й Ферда могли б вам більше розповісти про це. Вони сказали б, який це клопіт для старого коня глядіти отаке дурне песеня та пильнувати, щоб не наступити на біду копитом, щоб не скавучало воно від болю. Еге, великий клопіт із дітьми, сказали б вам Жанка й Ферда. І ось став уже Бравко справжній собака, веселий, зубатий, як і всякий інший пес. А проте була в нього велика вада, не гавкав він і не гарчав.
Сказала собі якось бабуся, чому ж наш Бровко не гавкає? Три дні вона тільки про те й думала, а на четвертий спитала в діда. Чому це наш Бровко ніколи не гавкає? Задумався дідусь. Три дні ходив та вертів головою, а на четвертий день сказав шулітці візникові, чому це наш Бровко ніколи не гавкає? Шулітка взяв це собі до серця. Пішов до корчми та й думав там три дні й три ночі. На четвертий день захотілося шулітці спати, бо в голові йому якось паморочилося. І, вийнявши з гаманця п'ятаки, став він рахувати їх, щоб розплатитися з шинкарем. Лічив, лічив, але біс так заплутав оті гроші, що Шулітка ніяк не міг порахувати до пуття. «Шулітко, – каже йому шинкар, – невже матуся не навчила тебе рахувати?» Тут Шулітка кинув рахувати, стукнув себе пальцем у лоба й побіг до дідуся. «Господарю!» – гукнув він з порога, – я вже знаю. Бровко не гавкає через те, що його мама цього не навчила. А й справді, погодився дідусь, матері своєї Бровко не знає. Ферда й Жанка не вчили його гавкати, жодної собаки по сусідству немає. Тому він і не знає, як то воно гавкати. Знаєш що, Шулітко? Спитав він. А навчи його гавкати сам. Шулітка пішов до стайні, сів біля Бровка і заходився навчати його гавкати. Гав, гав, товкмачив він йому. Ти ж дивись, як це робиться, спершу отак, у гарлянці, грррр, а, а тоді одразу ж пащею, гав, гав, грррр, гав, гав. Бровко щулив вуха. Така музика була йому до вподоби, хоч він і не знав чому. Аж раптом він і сам загавкав з радощів. Цей гавкіт був іще трохи дивним, скрипучий, ніби хтось тягав ножем по тарілці. Але ж то кожний початок важкий. Ви також спершу не знали азбуки. Ферда й Жанка слухали, як гавкає старий Шулітка. Кінець кінцем похитали головами і ніколи вже не поважали старуху. А Бровко мав до гавкання хист. Навчання йшло йому швидко, і коли він уперше виїхав з возом, то гавкав і сюди, і туди, мов стріляв з пістолета. І вже до самої смерті не набридав йому той гавкіт. І гавкав Бровко цілісінький білий день. Такий, бач, був радий, що навчився цієї штуки.
Та їздити з шуліткою й візникувати було не єдине, про що мав піклуватися Бровко. Кожного вечора він обходив млин та все господарство, дивлячись, чи все на своєму місці, гарчав на курей, щоб не куткудакали вже, мов перекупки на базарі. А потім ставав перед дідусем, вертів хвостом і дивився так, ніби хотів сказати: «Іди вже, Карле, спати, а я сам допильную все». Дідусь хвалив його за те і йшов собі спати. А часто вдень дідусь ходив по селах і містечках купувати зерно та іншу всячину, як насіння, конюшини, сочевицю або мак. Бровко біг тоді за ним, а коли, бувало, вони поверталися додому вночі, то пес нічого не боявся і знав шлях до хати, хоч дідусь і петляв то сюди, то туди. Якось, здається, в злічку купив дідусь насіння і забіг на мить до шинку. Бровко хвилину чекав перед шинком, але з кухні били йому в ніс такі чудові пахощі, що він не міг не зайти подивитися. А там, щоб я так жив, коли брешу, шинкареві домашні їли смажену кров'яну кишку. Бровко поліз тихенько під стіл і чекав, чи не впаде туди хоч шматок цієї розкоші. А в той час заїхав возом перед шинок дідусів сусід. Ну як же його, а, ага, Юдал. Юдал побачив дідуся в шинку. Побалакали вони й домовилися їхати додому разом. Сіли собі на воза та й поїхали. А дідусь геть забув про Бровка, що пантрував під столом кров'яну кишку. Ну, шинкареві домашні попоїли собі, кинули шкірочки з кишки котові на піч, а Бровко витер губи й лише тепер згадав про дідуся. Шукав його, нюхав по всьому шинку, а дідуся немає. Бровку, твій господар поїхав он туди, гукнув шинкар і показав рукою. Тут Бровко схаменувся і метнувся додому сам. Спершу біг путівцем, та згодом подумав: от то ще я дурень, туди ж навпростець через гору я швидше наздоганю. І кинувся почерез гору та ліс. Настав уже вечір, настала ніч, але Бровко не боявся. Мене, думалося йому, ніхто не обкраде, а голодний він був, як пес. Була вже ніч, зійшов повний місяць, а коли іноді дерева розступалися в просіки та галявини, тоді місяць плавав над кронами і так чудово було навколо, так сріблясто, що Бровка аж за очі хапало. Ліс шумів тихенько, ніби на арфах грав.
А Бровко біг лісом, немов чорним, чорнющим коридором. Раптом виникло перед ним срібне сяйво. Арфи заграли ніби голосніше, а на Бровкові аж кожний волосок став диба. Бровко приліг до землі й дивився, мов зачарований. Перед ним розстелилася срібна поляна, а на ній танцювали собачі феї. Це були гарненькі білі собачки, такі білі, що аж прозорі, й такі легенькі, що й росу з трави не трусили. А що це були феї, Бровко знав напевно, бо вони не мали того запаху, по якому собака пізнає справжнього собаку. Лежить собі Бровко в мокрій траві та й не може надивитися. Феї танцюють, бігають, вертяться навколо за своїми хвостами, і все це так легко, так нечутно, що й стеблинки під ними не згинаються. Бровко стежив уважно, коли стане яка чухатись лапою або шукати зубами блоху, тоді це не фея, а білий пес. Та жодна не чухалася й не кусала блохи, значить, усі вони феї. А коли місяць виплив високо на небо, тоді всі феї звели вгору голови і почали так гарно вити й співати, що й оркестрові в театрі годі зуміти такого. Бровко аж плакав від зворушення, йому й самому кортіло співати. Але він боявся зіпсувати все. Доспівавши, феї сіли навколо якоїсь поважної, сивої, мов срібло, старої собаки, мабуть, мавки або чарівниці, і стали просити: «Розкажи нам щось». Стара задумалася й почала таке: «Розповім вам, як собаки людину сотворили. Ото жили собі, вмирали та народжувалися всі тварини в раї щасливо й спокійно. Тільки собаки були щораз сумніші. Спитав якось Бог у собак: чого ви сумуєте, коли всі тварини радіють? І відповів найстарший собака: знаєш, пане Боже, іншим тваринам нічого не бракує, а ми ось, собаки, маємо трохи розуму в головах, і тому знаємо, що є щось вище, ніж ми, що є ти. Геть усе ми можемо нанюхати, лише тебе не можемо. Отож нам і кривда. Тому зроби, пане Боже, ласку і сотвори нам такого Бога, якого можна було б нанюхати. Засміявся Бог і сказав: гаразд, принесіть мені якісь кістки, і я сотворю вам Бога, якого ви зможете собі нанюхати.
Собаки розбіглися навсебіч. І кожен приніс якусь костомаху, той левину, той кінську, той верблюжу, той котячу, одне слово, усяких, окрім собачої. Бо жоден собака не діткнеться собачого м'яса чи кістки. З отієї купи костомах Бог і зробив людину, щоб вона була Богом у собак. А що створена людина з усяких кісток, то й має вона дещо притаманне різним тваринам. Силу лева, працьовитість верблюда, улесливість коня, немає тільки собачої вірності. Собачої вірності немає. Розкажи нам іще щось, знову попросили собачі феї, а стара задумалася і повела далі. Слухайте ж, почала стара мавка. Давним-давно було в собак королівство та великий собачий замок. Але люди позаздрили собакам на те королівство і чарували так довго, аж поки воно запалося глибоко в землю. Однак хто грібся б на тому місці, той докопався б до печери із собачим скарбом. А що то за собачий скарб? Зацікавилися феї. Ну, відповіла стара, є там одна зала чудової краси, стовпи в ній з найкращих костомах і необглоданих, де там? На них стільки м'яса, як на гусячому стегні. Трон у цій залі з копченої шинки, а до нього ведуть східці з найчистішого сала. Ті східці застелені килимком із самих шкірок от кров'яної ковбаси, а на тих шкірках на палець смачного жиру. Тут Бровко не витримав. Він вискочив і загавкав: «Гав, гав, де отой скарб? Гав, гав, де ж отой скарб?» І тут же все зникло. І собаки феї, і стара собачка мавпа. Бровко протер очі, не було вже нікого, крім срібної поляни. Ніхто й не догадався б, що тут танцювали феї. Навіть росинка не впала зі стеблини на землю. Тихо й спокійно світив над поляною місяць, а навколо темною стіною чорнів ліс. Бровко пригадав собі вмить, що вдома чекає на нього миска з їжею, і чвальнув з усіх лап до млина. Відтоді він часто, коли йшов із дідусем по лісах та полянах, пригадував собі про той скарб у землі і починав гребти, несамовито гребти всіма чотирма лапами глибоку дірку в землі. Бровко розповів про цей скарб сусідським собакам, а ті іншим собакам. І тепер уже всі собаки на світі знають про це і гребуть.
Згадавши на полі про пропаще собаче королівство, вони тут же гребуть у землі дірку та нюхають, нюхають, чи не чути з землі копченого трону колишньої собачої держави.